Ви думаєте, за версією РФ, хто стоїть за тим, що зараз відбувається в Сирії?
Ну, хто-хто? Або ж колективний Захід, або його проксі Україна. От така Україна, бачите, страшна.
Та. От друга версія, так, така сама версія лунає. Отже, постійний представник РФ при ООН заявив, що за організацію повстання в Сирії нібито стоїть Україна. Небензя заявив, українське головне управління розвідки нібито готує та озброює сирійських повстанців, які воюють проти режиму Асада. Заяву підхопили рашистські пропагандисти, які поширюють, що слід ГУР простежується в організації бойової діяльності одного з угруповань, яке в РФ визнано терористичним. Натомість українське МЗС заявило, що основну відповідальність за ситуацію в Сирії несуть Ерефія та Іран. Дипломати наголошують, те, що сьогодні відбувається в Сирії, це результат правління злочинного режиму Башара Асада, який перетворив свою країну на полігон для інших злочинних режимів – рашистського і іранського, а також їхніх проксі-сил, зокрема і угруповання Хезбола.